Вітаємо вас, наші любі телеглядачі, і з вами рубрика «Смачного».
Вас вітає шеф Тандем. Сьогодні дуже такий класний випуск, легені, легенький такий. Ми сьогодні без плити, без духовки.
Без нічого.
Да, без нічого. Все будуть сьогодні інгредієнти готувати себе самі. Знаєте, так, така є штука? Знаєте таку штуку?
Буквально з-під ножа. Сьогодні з Романом ми готуємо дуже легку та цікаву страву. Сніданок, десерт, перекус, не знаю, як хочете, так і називайте. Це буде чіа-пудинг з ягодами. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Це ягоди, у нашому випадку це полуниця. Також мигдалеві пелюстки, чіа та грецький йогурт. Дуже швидко і дуже смачно, і дуже корисно.
Все.
Друзі, а для приготування основи для пудингу ми використовуємо наш улюблений з Романом карпатський йогурт «Галичина». Куштуйте та наповнюйте себе силою природи Карпат.
Да. Ти дула хоч раз трембіту?
Ні, ніколи.
Ну, я дув. Можна... <laughs> Можуть очі вилізти. <laughs> Знаєш, як люди пнуться, буває лишній раз і сознання теряють.
Боже мій, я ніколи у житті не думала, що це настільки важко.
<laughs> Трембіту важко дуть, да. Боже, диви, не можу відкрити. Бачиш, як класно запечатали. Да, це.
Запакували класно, можна брати у дорогу і йогурт не розільється.
Диви. Надо резати. М-м. Подивіться, який він густий. Це просто щось нереальне. Дивіться. Можна перевернути.
Тож покажи.
А, ні, ну перевернув впаде, але дивіться. Клас, да?
Ми беремо з Романом двісті мілілітрів йогурту і будемо вмішувати сюди зернятка чіа. Допоки я це роблю, Роман розповість, що таке пудинг.
Я розкажу вам, що таке пудинг чіа. Ви його можете насправді робити з молока так само. Ви замочуєте чіа зернята в кокосовому молоці. В даному випадку у нас йогурт. І залишаєте, щоб самі зернята набухли, так скажемо. Вони набухають, виділяють таку слизь. Да? Як це правильно називається?
Ну, оболочка набухає, да.
Оболочка, да, вона набухає, і вони такі, знаєте, як зерна в маракуї. Всі їли маракую, да?
І, до речі, я коли сиділа на дієті, да, на правильному харчуванні, я завжди собі робила на перекус пудинг, але робила з вишнями. Вишня трошки кисловата, да, тому додавайте обов'язково цукор. Наприклад, якщо ви берете банан, ківі, полуниця, то можете не додавати цукор, а сюди чуть-чуть так, трішечки.
Так, дивіться, ми замішали.
І залишаємо набухати.
Ти цукор додавала сюди?
Ні для чого.
Не треба, да? Ну, кому хто любить більш солодше, можна додати ще цукор. І ми залишаємо все, щоб воно набухло десь ну, на хвилин двадцять-тридцять.
А я тим часом наріжу полуничку на презентацію нашого сніданку-десерту.
Де ти такий венчик взяла класний?
Е, ми взяли п'ятдесят грам зернят на двісті грам йогурту. А якщо ви любите прям такий е, твердий і е, пружний, да?
Ну, щоб він густіший був.
Е, так, густий, твердий, пружний, якщо ви любите, додавайте зернят на тридцять-п'ятдесят грам більше, і він буде прям такий, як суфле.
Да.
Це найшвидший сніданок, перекус, десерт, я не знаю. І те, що е, може зберігатися до сімдесяти двох годин, і можна його куштувати.
Це дуже смачна штука. Я, до речі, перший раз це скуштував, мені Вікторія приготувала, дала попробувати.
Тепер,
Я не вірив, якщо чесно, думав, що це таке взагалі? Я таке не люблю, знаєте, ну. Але це дуже смачно вийшло.
тепер дивіться, коли ми поспішаємо, да, тому що у нас обмежений з Романом час, не так, як у вас, і коли ми залили до шклянки наш е, чіа-пудинг, е, зверху та, такі нерівномірності ми бачимо. Дуже просто це зробити. Ось так ми його стукаємо помаленьку, так, або ось так стукаємо, і ми розправляємо їх.
Як різотто.
Дуже гарно. Все. Консистенція рівномірна.
Прикрашаємо, да?
Можна прикрашати так.
Хто що любить. Хтось полуничкою, хтось е, смородиною, хтось... Ко що є вдома. Хтось е, чорницею, да? Чи малиною, теж дуже смачно.
Так, у нас ще пелюсточки і квіточки. Ми не можемо обійтись без квіточок, тому що я їх обожнюю.
Ну да, і дивіться, яка, да, штука. Не треба гратися, це, знаєте, желатинову масу, там, і робити якісь креми, там, парові бані, венчики, комбайни, коротше, починаєш там, щоб добитися такої текстури.
Все.
Так раз, дивіться. Все.
Куштуємо нашу страву.
Що, така красива страва, що не хочеться її куштувати, бачиш?
О, дивіться, вона вже, кстати, стабілізувалася, бачите, і вже видно місце, з якого ти їсиш.
Да, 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 да. Бачиш, ти береш уже як, ну, як желе, типу, раз. Вже залишається.
Не солодко, збалансовано, так, як я люблю. Нагадую, якщо бажаєте більш е, солодше, то додайте цукру.
Mm-hmm. Хрустить.
Мені подобається.
Дуже класно. З, клуб... з полуничкою.
Так, дуже смачно. Готуйте, насолоджуйтеся. Е, нехай все вдається, всі страви вдаються.
З вами був Шеф Тандем. Їжте те, що і мами. До зустрічі.